Сьогодні на виконавчому комітеті озвучила, що жодних бюджетних коштів на витрачання для встановлення ялинки не буде. Важливим є момент, що є ідея такої форми, я дякую, що виконавчий комітет її підтримав, організація благодійної торгівлі на період таких, ну, я не скажу, що новорічних свят, але на оцей ось період такий зимовий. Найосновніша ідея – це підтримка ветеранського бізнесу і популяризація його. Більше того, завдяки цьому ми зможемо ще більше консолідувати і згуртувати громаду в розрізі чого? Торгівля, яка там буде вестися, вона буде в підтримку Збройних сил України. Важливо, що на кожному будиночку, який буде організовувати таку торгівлю, буде невеличка історія про ветеранський бізнес, хто в ньому впроваджує свою діяльність, звідки ця ідея, шлях ветерана або ж його родини, відповідно, і трішки про його бізнес. Важливо, що з прибутку, який буде, і вірніше з продажу, який буде відбуватися в цих будиночках, буде йти донати на Збройні Сили України. Я не агітую до встановлення ялинки, але якщо буде така ініціатива, яка стосується ялинки, ну тоді вже буде слушно про це говорити.